Малювати – це її ремесло. Художниця Олеся Казнох презентувала першу персональну виставку у власній галереї «Зелена канапа». Вона вчилася ремеслу п'ятнадцять років і була певна, що за тисячі років художники намалювали вже все, що тільки можна. Тож Олеся Казнох, реставратор за освітою, поринула у творчу задуму, яка тривала аж десять років.
У мене з'явилася така відповідальність перед тим, що саме я покажу е, світові. Тобто цей твір я принципово хотіла, щоб він був чимось новим. І оця відповідальність, вона не давала мені можливості малювати там котиків, квіточки, щось таке зовсім банальне.
Поштовхом стала поїздка до Барселони, де в одному із сучасних музеїв художниця побачила намальовану іспанську вишивку. Тоді ж надумала вдихнути нове життя і в українські орнаменти. Картини Олесі – це мотиви вишиванок з різних регіонів України. З полотна домотканого на полотно художнє лягли фрагменти навіть весільних рушників.
Я перешивала свій весільний рушник, свого часу перевишивала від своєї бабусі, яка перешила весільний рушник від своєї бабусі. Тобто дуже старовинний орнамент, і там, от, власне, в такому вінку, це в Славі, зображена горличка, яка коронована.
Український інь та ян, зимовий ліс, орнаменти килимів та розписів. У кожне полотно художниці наче зашифрований код української ідентичності.
Те, що визначали як декоративне чи орнаментальне, воно присутнє, особливо в нашому регіоні, ну, від, перепрошую, від моїх шкарпеток до вишиванки моєї бабці. Та? Але ніхто це ще не переносив в живопис, ну, бодай я в таких, в таких вигляді не бачив. І мені дуже імпонує, що він, він такими майже як вирізані рапорти, воно стає таким, знаєте, на межі абстрактного і живописного.
Художниця тримала інтригу і для найрідніших людей. Вони не бачили картин до відкриття. Батьки вражені, але не здивовані вибором тематики, адже все українське Олеся любила ще з раннього дитинства.
Пам'ятаю, ми колись починали з чого? З Запорожця. Ще радейка, це був дефіцит десь в самому ніби транспорті. Олеся сиділа на задньому сидінні і всю дорогу, скільки вони їхали, вона співала. Причому українських народних пісень.
На цьому художниця не збирається спинятись і вже навіть має нові ідеї, як продовжити почату справу. А дебютна виставка працюватиме до сімнадцятого травня. Зорислава Губер, Роман Миленький. Головні новини Львова.